Need More Мівінг Симулятор. Тут треба робити мівінг. Е, музика мені не треба. Все. Так. Я сплю. О, прокидаюся. Що скажу? Екс. А, це робокси коштує. Так. Ш- Що я кажу? Випиваю зільку. Якусь. І що? Моє лице щось сталося. А, понятно. Ем, Що сталося з моїм лицем? Що? А, <laughs> прикол. Е. На. Гранд ба. Ш- ш- ш. А. Е. Пон... Тепер тре... Сигма. Тепер треба телек зламати. І плюс два. Все, все, все. Дальше не треба. Тир мівінга. Друзі, треба розбити дев'ять вікон. Плюс дві штуки. Друзі, плюс дві штуки. Плюс чотири штуки. Плюс шість штук. Плюс вісім штук. Плюс десять штук. Плюс десять штук. Плюс дванадцять штук. Плюс чотирнадцять штук. Плюс шістнадцять штук. І плюс вісімнадцять мівінгів.
Так. Yes. Е, М щось він. І двадцять два мівінга. Сказав ще щось. Е. І що, сказав мені ліжко зламати? Да, він сказав мені ліжко зламати. А на що? Де мені спати тепер? І на що я ліжко зламав? Мені тепер нема де спати. Ой, в яку ванну? Треба до Грандба. Е, е, двадцять шість мівінгів. Понятно. Тепер що треба? Вийти на вулицю. Так. Тепер де Гранд... Грандма Словерлі Ферм. Просто халявно підірвав. Опа, штучка. Так, та ще одна штучка. Ще одна штучка, її треба підібрати. Я підберу ці постери. Мені треба постери ці. Мені треба постери. Я хочу постери зб... збирати. Мені треба постери ці. Я хочу ці постери збирати. Так. Зібрав. Я усі постери хочу зібрати, бо вони мені подобаються. Так. Е, тут можна спати. Тут а, уже не можна спати. Я цю всю дорогу заберу, бо вона мені треба. І що буде, коли я цю всю дорогу зберу? Що буде? Так, збираю дорогу. І ще довго збирати. Ще три штуки, але я довго хожу, то краще не треба вже. Може, наступному відео зроблю. Телк. Добре, балакаю. І який в мене мівінг? тридцять чотири мівінга. Ок. Тепер що підсвічує? Зламать магазин. А. І...
Я йому просто зламав ставку з робаксами. Я силач став. Я, з- я краще зберу ці постери, може, якийсь ендінг буде. Чувачок! Що ти тут робиш? Хай, хай. Добре. А що цієї дитини в руках? Ем, яка штука сонячна. Нічого не сталося, коли я все з- зібрав. А якщо все зібрав, то що? Я підійду до дитини. А, нічого не сталося все одно. О. Зараз піду до грандпа і. Що скаже мені дід? Понятно. І скільки мівінків? сімдесят чотири штуки. Ей, зламать машину! Ти издеваешься? І... Бабах! Обалдеть! Я просто зламав. С- сто сімдесят чотири мівінка. Тепер треба зламати картини. Я з котиком не хочу ламати. Тут усе ускладнене. Зілля. А, це голова нуба. І бубам. Бубам. Е, ну нащо його теж ламати надо? Мені подобається ж. І. Я зламав. <gasps> Постер якийсь. Угу. Дім. І там щось знаходиться. Так. Від дому треба йти прямо. Що ж буде там, якщо прямо йти від дому? Ось якийсь хрест. Ось хрест. Здесь такий car. Окей.
Так, і що тепер? Ні, тут нічого. Тут нічого нема. Тут нічого немає. Де ключі? Де ключі, друзі? Нема ключів. Ну, де ключі? Де ключі? Друзі, ну я не можу знайти ключі. Всім хорошого перегляду і всім до побачення.